Друзі, всіх вас вітаю з Днем Незалежності. Прекрасне свято. Проблема одна, що війна. І нам тяжко всім, але добре, що ми тримаємося. 33 роки ми тримаємося, ми йдемо вперед, ми не зупиняємося. Я думаю, що ми переможемо і все в нас буде добре. Дуже важливі новини є. Одна з них — це те, що індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді приїхав сьогодні до Києва. Це дуже круто. Чому? Тому що Індія, ви знаєте, так, разом з Китаєм ведуть економічну боротьбу за можливість бути першими в світі. <laughs> Вони хочуть обігнати американців. Ну, молодці. І я вам скажу, Америка, Індія, Китай — це три країни, які, ну, ніхто близько не наближається поки до них по економіці, тому, ну, це дуже важливо. При тому всьому, що ніхто з Індії не приїжджав сюди вже 40 років десь на цю територію, навіть не тільки до нас, а в Європу. <clears throat> Це дуже круто. Я вважаю, це дуже круто. Чому? Тому що така потужна людина такої потужної країни приїхав до нас в такий день. Це класно. Звісно, що з першого разу там не було ніяких особливих підписано документів. Таке меморандуми різні, наміри про співпрацю, таке інше. Але саме головне, що прем'єр-міністр Індії Моді сказав, що він підтримує наш суверенітет, і це круто. Вони хочуть прийняти участь, я так зрозумів, на рівні Китаю в тому, щоб був мир в нас. Вони хочуть прийняти участь. Вони мають вплив, мають можливості впливати на світ, тому гірше від цього не буде. Я думаю, що це нормально. На тлі цього всього, як завжди, в нас є там, <clears throat> дивлячись на економіку Індії, Китаю, дивлячись, як вони ростуть, як вони розвиваються, ми дивимося, як ми, на жаль, не беремо приклад з них, з цих країн, з Америки в тому числі. Ми просто топимо нашу економіку на сьогоднішній день. І там опять Шмигаль розказав, що будете купляти автомобіль, якщо у вас є гроші купити в салоні автомобіль, значить, ви маєте платити вже там 20% від цього автомобіля. Ви розумієте, да? Тобто людей тупо заганяють, заганяють, заганяють. Я надію, що на тлі от цього, цієї зустрічі Зеленського з прем'єр-міністром Індії, ну, може, вони з часом навчаться якось. Ну, навчаться жити правильно, робити правильні речі, розвивати економіку, допомагати нашому бізнесу. Ну, може, так, я не знаю. О. Значить, на Курському напрямку у нас теж, ми про це не можемо зараз забувати. На Курському напрямку наші війська завершили оточення Оточення 700 квадратних кілометрів території, там біля 3000 військових з їхньою технікою. І вже є перша звістка класна, що в районі Суджі Курської області підрозділ Російської Федерації разом з усією штатною технікою здався в полон. Я думаю, що вони всі будуть здаватися. Росіяни, ви ж бачите, не дуже хочуть там воювати. Навіть ахматовці ці, так, які там бородаті, страшні, там нам погрожують постійно, вони теж не хочуть воювати. А срочники тим більше воювати не будуть, вони здаються. А на тлі цього всього розказують, звісно, наші ж <clears throat> там з утюгів і чайників кричать, що все пропало на напрямку Донецькому і таке інше. Харківський, Запорізький, там до Дніпра підходять, Покровськ, ми все чуємо, але дивіться, ну, щоб не розказували, Білецький озвучив, що це командир 3-ї штурмової бригади, що пішли в наступ, 3-я штурмова пішла в наступ, і вони відбили там вже буквально на вчорашній день біля 2 кілометрів території. Ну, все добре. Все добре. Ну, відносно добре, звісно. Ну, це війна, ви зрозумієте. Якщо я кажу добре, то це не означає, що у нас все класно. Але ми не здаємося, як росіяни, в полон пачкам. Так же ж? Ми йдемо вперед. І третя штурмова приклад цьому. І ми бачимо, що це працює. І слава Богу, я думаю. <clears throat> От. Ще хотів поговорити, дивіться. Нам багато закидали про Сирського і Залужного. Так, одні там писали, що класний Залужний, гадили на Сирського, інші робили, що Сирський класний, Залужний там зрадник і таке інше. І я робив аналіз і дивився, що дійсно так, отак хотіли засрати таким чином і одного, і другого. Моя думка, що один, що другий генерали бойові, і що один показав, як потрібно воювати, що інший. Тому я вважаю, нам потрібно от таких серйозних людей, ну, вони управляють армією, вони командують армією. От. Багато генералів командують фронтами, напрямками, розробляють операції. Тому нам, українцям, потрібно краще писати, які, вибачте, чорти російські генерали. От краще так, а своїх не чіпати. Я вважаю, своїх не треба чіпати. Якщо так, якийсь генерал впійманий на корупції чи ще на чомусь, так, потрібно говорити це, потрібно саджати навіть. Може, і розстрілювати потрібно військовий час, не знаю. Але от Ми не маємо просто гадити, бо нам так хочеться. І сталкувати лобами не потрібно. Чому? Тому що Сирський і Залужний, вони в нормальних відносинах абсолютно. Для чого їх сварити? Для чого? Ми хто такі, щоб їх розсварювати там? Тому така ситуація, друзі. Я бачу, зараз дуже знизилася ну, перегляди і активність в інтернеті, звісно. Чому? Тому що, ну, народ десь якісь городи, якісь відпочинки, десь хтось виїхав, хто якісь відпуски, таке інше. От, у вересні, я думаю, що воно все повернеться, але все одно я дуже вам вдячний, що ви є. Та кількість людей, які є на каналах, я дуже вам дякую, що ви підтримуєте, допомагаєте. От, за рахунок <clears throat> вас ми можемо виходити в ефір, доносити новини, спілкуватися, обговорювати важливі питання і таке інше, мати інформацію, ту, що потрібно нам. Тому дуже вам всім вдячний за підписки, за підтримку. Дякую, до побачення.